Добрий день, everybody. Ви спитаєте, що в мене робить тут камера. А я відповім, сьогодні у мене відео по моїм налаштуванням у грі. Останнім часом мені надходила велика кількість прохань зробити відео на мої налаштування у грі, тож я це сьогодні роблю. Одразу забігаючи наперед, хочу попередити, що відео не тільки про мої налаштування, а й про ті параметри, котрі напряму взаємодіють з затримкою, F P S та вильотом з гри. Тож дивіться до кінця, щоб нічого не пропустити. Окей, почнемо із клавіатура та мишка. Перше по списку у нас йде Mouse Sensitivity, у перекладі чутливість миші. Значить, тут історія у мене цікава. До цього у мене тут стояли значення дев'ять і п'ять і D P I на мишці у мене був три тисячі двісті. Потім, після того, як мене місяць вдома не було, я повністю відвик від цієї сенси і змінив її практично в половину. Тепер мій D P I дві тисячі вісімсот, а значення у грі становлять чотири десять, як ви зараз бачите в себе на екрані. З приводу цих підпараметрів я нібито нічого не змінював, воно тут все стоїть по стандарту. А чутливість в прицілюванні теж така сама, як без. А також хочу одразу звернути увагу на дуже важливий параметр. Якщо ви навіть змінюєте собі чутливість у прицілюванні, то перехід ставте моментальний. Трішки розповім про це. Значить, що взагалі дає це налаштування? А дає Sensitive Transition Timing. Це той момент, коли ви входите в приціл. І на що він саме впливає? Якщо, наприклад, взяти After Zoom, то у вас чутливість ось ця чотири і десять зміниться на ось цю вашу вказану тільки після того, як ви ввійдете повністю у зум. Gradual – це сенса буде змінюватись на протязі того, як ви будете входити в приціл, тобто кожну секунду вашого входження, особливо це помітно на снайперці, у вас буде підбирати своє значення, і кожну секунду у вас із чотири десяти буде змінюватись на вашу вказану сенсу в прицілюванні. Тобто поступово, коротше, буде змінюватись воно. Ну, як на мене, найкращий параметр Instant – це моментальна зміна. Ви натиснули кнопку прицілювання, він в приціл ваш персонаж ще повністю не зайшов, але у вас сенса вже повністю змінилась із чотири десяти, або ваша сенса, яка у вас є, на ту, яка у вас буде в прицілюванні. Тобто зміна моментальна. Так, нібито тут інших корисних параметрів немає, то я просто покажу те, що в мене отак стоїть тут. А, так. Що хочу сказати, може теж хтось з цим грає. Я просто взагалі не люблю різну сенсу на прицілювання і без прицілювання. Тобто я люблю звикати до однієї сенси. Як на мене, це набагато краще, тому що у вас, типу, ваш мозок концентрується тільки на одному значенні, і він до цього одного значення звикає. Що в прицілюванні, що без прицілювання. Але все одно, якщо хтось любить змінювати сенсу у прицілюванні, ставити її меншою, може хтось більшу ставить, то є ще ось такий корисний параметр – це зміна сенси для кожного прицілу окремо. Так, low zoom – це значить, що у нас береться. Якщо взяти пістолет, наприклад, без модулів, без нічого, просто ви прицілюєтесь в пістолеті мушкою, то у вас буде ось це перше значення. Один – це те значення, яке у вас ось тут стоїть, тобто без прицілювання. Одиниця дорівнює значенню без прицілювання. Так, оце ще раз, low zoom – це у нас просто мушка і нібито коліматор сюди входить. два ікс, три ікс – це aim op приціли, це сюди вони вже входять. чотири п'ять ікс – це стандартні снайперські ці маленькі приціли, які ставлять на M C P R частенько, і деякі прилади нічного бачення нібито теж.
чотири ікс, п'ять ікс. Всі інші це вже пішли тільки в основному снайперські приціли. В будь-якому випадку кратність любого прицілу ви можете побачити під час встановлення оптики на зброю. Так, тут нібито по миші все, давайте переходити до геймплею. Знову ж таки, я на кожному параметрі окремо не буду зупинятися, я виписав для себе те, що найголовніше, я хочу на чому звернути увагу. Присідання та хай буде лежання, у мене стоїть на перемикання. Тобто я натиснув кнопку присідання, воно в мене присіло. Поки я ще раз її не натисну, він мене не встане, персонаж мій. Хоча є досить цікавий варіант утримування, тобто поки ви затиснули клавішу присідання, він у вас сидить. Тільки ви її відпустили, він у вас став. Я дуже частенько ставлю цю клавішу в інших іграх, але от саме Call of Duty я її тут не хочу ставити. Щодо спринту та тактичного спринту, у мене стоїть значення hold, утримування в перекладі. Це означає, що поки я отримую клавішу спринту, він мене буде бігти. Як тільки я відпущу, він мене перестане бігти. Ось тут я вважаю, що це буде корисніше, ніж перемикання. Не менш важливий параметр – це закриття рюкзаку під час спринту. Особливо, якщо у когось рюкзак не по затисканню, якщо в мене взяти, наприклад, то я затискаю таб, в мене рюкзак відкритий. Як тільки я його відпущу, то в мене рюкзак закривається. Але, о, як у багатьох, я знаю, що рюкзак відкривається перемиканням. Тобто натиснув, відкрив, натиснув ще раз, він закрився. От тут та дуже корисний параметр буде для них е, закриття рюкзаку під час спринту. Дивіться, уявимо таку ситуацію. Ви стоїте, копаєте щось в рюкзаку, і вдруг по вам почали стріляти. Щоб не натискати мільйон клавіш, закрити рюкзак, почати бігти і так далі, е, ви можете просто увімкнути цей параметр. Після нього вам достатньо буде всього-навсього натиснути клавішу спринту, після чого ви починаєте автоматично бігти, а рюкзак у вас автоматично закриватися. Так, наступний параметр — автоматичне подолання перешкод, обов'язково вимикайте. Це така фігня, що вам буде завжди гробити геймплей. Так, далі переходимо до наступного параметру Movement Advanced Settings, додаткові налаштування мувменту. Тут у мене стоять ось такі налаштування, але найголовніше у мене тут це швидкість ходьби. Да, у Call of Duty можна налаштовувати швидкість ходьби, просто коли ви затиснули клавішу V, W, і ви йдете, то ось це типу регулює швидкість його ходьби. Я думаю, це взагалі дивно, що вони таку налаштування додали, бо деякі є модулі, які навпаки покращують і пришвидшують мувмент, якщо взяти там П П якісь і так далі. Але ви можете покращувати на зброї мувмент, не знаючи того, що в налаштуваннях може у вас стояти slow. Як коли в перший раз взагалі зайшов в налаштування і побачив типу цю фігню, я був в шоці, що можна налаштувати швидкість ходьби в грі. Так, наступне корисне налаштування — це автовідкриття парашуту. І тут я хочу трішки зупинитися. Дивіться, якщо ви новачок в Warzone, тільки його встановили недавно, у вас там, наприклад, награно декілька там годин до десяти, то я б радив би вам перший час не вимикати, щоб приблизно зрозуміти відкриття парашуту і зрозуміти таймінг, коли його потрібно відкривати. Після того, як ви вже відчуваєте, що ви звикли до цього, то ви можете вимикати автовідкриття парашуту, щоб відкриватися отак от якось, типу, на такій відстані перед землею. Так, виходимо з додаткових налаштувань мувменту і йдемо далі. Е, прицілювання. Ось це, що я так казав. А ні, я нібито це не казав. У мене прицілювання стоїть на утримування правої кнопки миші. Поки я утримую праву кнопку миші, я прицілююсь. Як тільки я відпускаю, я не прицілююсь. Знову ж таки, той варіант, який я налаштовую абсолютно у кожній грі. Я не можу е, проходити в приціл перемиканням. Для мене найкраще це утримування. Взагалі, утримування чим корисно? У вас в геймплеї і так багато всього, за чим потрібно встигати слідкувати. І тут ще вдобавок до цього, якщо у вас перемикання, вам потрібно слідкувати за присіданням, за переходом в приціл, по два рази тикати за клавішу. Е, так, ви ставите на утримання, і ви абсолютно на цього, насчет цього не паритесь. Ви просто знаєте, яка клавіша, ви її утримуєте, поки утримуєте, у вас це відбувається. Відпускайте, у вас це не відбувається там. Будь то то присідання, будь то то прицілювання. Старайтесь мінімізувати те, що вас відволікає від повноцінного геймплею. Те ж саме можна сказати, старайтесь мінімізувати причини, після яких вас може бомбити, якщо ви програєте. Так, далі, Interact. Е, Interact Behavior. Це відноситься до тієї клавіші, котрою ви взаємодієте у грі. Тобто відкриваєте двері, сундуки і так далі. Тут є два варіанти: press або hold. У натиснути або утримувати. Раджу ставити натиснути і тільки натиснути. Утримувати вам знову ж треба думати, навестись там на сундучок, утримувати там якусь секунду чи скільки там, не знаю, і це все займає час. Так ви прямо в моменті польоту можете летіти на якийсь сундук, ще не приземлившись, натиснути є, і пофіг, у вас відкривається сундук, підбираєте зброю, фігачитесь. І знову ж, ви мінімізували те, що вас відволікає від геймплею. Наступний цікавий параметр — це Weapon Mount Activation. Значить, це установка в упор. За замовчуванням у вас тут стоїть окрема клавіша, яку ви біндите на налаштуваннях. І я раджу ставити A D S плюс міль. Що це дає? Значить, щоб вам встати в упор, вам потрібно підійти до якогось кутка, затиснути клавішу прицілювання і натиснути кнопку удара прикладом. Тоді він у вас стає в упор, і вам не потрібно призначати окрему клавішу, на котру вам потрібно буде тикати і запам'ятовувати. Виходить, мінімізувала бінди. Броня. Е, щодо броні, тут я навіть не знаю, що сказати. У мене, наприклад, стоїть Apply All. Тобто, якщо я натискаю клавішу чотири, в мене на чотири закидування броні, то у мене друг за другом закидується плашка броні. І от, наприклад, якщо там на другу плашку я закинув, і він починає закидати мене третю, по мені починає стріляти, я просто затискаю спринт або беру зброю в руки. У мене скидується остання плашка, яка закидувалась, і я, в принципі, переходжу до стрільби. Щодо інших параметрів, то Apply One, е, значить, це якщо ви натиснули четвірку, чи яку у вас там клавіша на закидування броні, у вас закинулася одна броня. Якщо ви натиснули, наприклад, три рази підряд, то у вас закинеться три броні. Два рази підряд, відповідно, два рази броні. Дві, тьфу, блін, два рази броні, дві штуки броні. Е, щодо hold, то поки ви утримуєте клавішу, у вас закидується броня. І от ось тут я взагалі порадив би от щодо hold взагалі не використовувати, а зупинитись на або Apply One, або Apply All. Тому що hold це ж знову, ви там поки перестрілка, вам потрібно думати про ту четвірку, у вас забирається один палець, ви цим пальцем тримаєте і чекаєте, поки він закине броню. Я думаю, що це знову ж таки зайве. Додаткові налаштування бою. А що тут я писав про нього? А, тут тільки одне. Ну, в принципі, ось такі метод налаштування стоять, але ось тут є, знову ж таки, налаштування, дуже дивне, як на мене. Це затримка виходу з упору. Звучить дебільно, скажіть. Тобто той момент, коли ви, знову ж таки, у грі робите максимально, щоб все набагато швидше було, ставите швидкі руки, щоб швидше перезаряджатись, ставите там якісь модулі, щоб швидше бігати.
То у вас у грі, оказується, є такий параметр, який е, додає затримку на виход з упору. Тут є три варіанти: Short, medium, long. Тобто стояли ви такі в упорі, і перший варіант, начебто за замовченням стоїть medium або long. Я от не пам'ятаю, якщо чесно. Перший варіант. Стоїте в упорі і такі: ой, по мені зажимає, треба вийти з нього. Натискаєте клавішу, ну, відпускаєте приціл, якщо в моєму випадку, і ви скидаєтесь з упору. І ви такі: опа, отак от. Або перший варіант short, якщо поставити. Ви скидуєте приціл, і ви такі: оп, є ж різниця, правильно? Як на мою думку, то оці типу параметри е, потрібно вмикати може тільки для кампанії, щоб понуритись у реалістичність. Правильно? Правильно. А для геймплею Warzone два це взагалі не потрібно. Правильно? Правильно. О, до речі, тут є параметр про Quick C чотири Detonation. Дуже багато людей, знаю, запитують, що як робити так, щоб коли ви кидаєте сі чотири, прямо в польоті його підірвати. Е, то ось цей параметр. Ви, наприклад, у мене на бойові гранати кидається на V, я кидаю сі чотири на V, і потім натискаю клавішу інтеракту, тобто відкриття сундуків і так далі. І після її натискання воно одразу сі чотири прямо в польоті вибухає. Ось це цей параметр це робить, просто його потрібно увімкнути. Так, ну тут інші параметри у мене стоять ось так. Наступна вкладка — це бінди. Не знаю навіть, що тут вам сказати. Ну, тут прям дуже все індивідуально, але я вам прогортаю і покажу. Покажу так, покажу розкладку, як воно виглядає. Щоб ви розуміли, у мене в біндах, наприклад, спринт, тактичний спринт стоїть взагалі на бокову кнопку миші. Так, погнали. Парам-парам-парам-парам. Movement Advanced Keybinds. Ось так тут у мене. Далі. Гортаємо далі. Бойові додаткові налаштування. Додаткові налаштування техніки. Тут інтерфейсні налаштування. І, в принципі, все. Так, якщо подивитись на розкладку клавіатури, то у мене якось виглядає ось так. Швидко розповім, щоб ви не читали. А, апостроф — це у мене карта. Перше, друге, третє — це кілстріки. Четверте — це броня. Ця фігня п'яте, шосте, сьоме, я навіть не знаю, що це таке, але воно у мене стоїть. Таб — це рюкзак, та капс — це в мене положення лежачи, Shift — в мене присідання, Q. Q, коротше, це в мене огляд під час польоту на парашуті і четвертий кіл, кілстрік. W A S D, все зрозуміло, Interact, взаємодія в мене на E, Reload на R, бійня прикладами F, аж взагалі не знаю, що це таке. Е, польова модифікація X, тактична граната C, бойова граната V, B це у мене установка на упор. Але ж я їм не користуюсь, я вже говорив, що Краще користуйтесь права кнопка миші плюс клавіша добивання, щоб мінімізувати зайві кліки клавіатури. Так, спринт, тактичний спринт у мене на передню ліву бокову кнопку миші. Щоб взяти другу зброю, це у мене задня бокова кнопка миші. Щоб взяти першу зброю, це прокрутка колесика вверх. Мітки у мене на натискання колесик. Ну, ліва кнопка миші стрільба, а права кнопка миші прицілювання. Так, контролер пропускаємо, переходимо до графіки. Отут уже цікаво. Тут уже підуть ті параметри, котрі напряму впливають на оптимізацію, вильоти і так далі. Коротше. Перше, що у нас тут іде, це Display Mode. Тут ми обираємо, в якому режимі у нас буде запускатись гра. У, у вікні там, наприклад, у повноекранному вікні і так далі. Я б радив би тільки використовувати один з двох параметрів. Взагалі, найкраще вважається це Full Screen Exclusive. Чим? А тим, що, типу, вважається, що у ньому найменший input lag, тобто найменша затримка, і нібито більше F P S там стає, хоча це неправда, я вже перевіряв. Але є така проблема з цим параметром, що на п'ятдесят відсотків частіше з ним зустрічаються виліти. Прямо під час гри і в основному через проблему з DirectX. Не знаю, що вони зробили, але отак. Тож, я інколи цей параметр ставлю, але взагалі я бігаю на ось цьому параметрі, це Full Screen Borderless. Фу, блін. Чим він нам допомагає? Тим, що ми можемо швидше перемикатися між вкладками, і менше нас зустрічається вилітів з цим варіантом. До речі, з приводу вкладок. Full Screen Exclusive робить ось таку фігню. Дивіться, я перемикаюсь, і мене, бачите, моргає півгодини екран. Бам-бам. Ось знову перемикаюсь, знову бам-бам. Тут ще довше, навіть коли входите в гру. О, зараз зачекайте. О, от, до речі, що я говорив про цей Full Screen Exclusive. Ось цей виліт через DirectX. Коротше, якщо у вас є вильоти, я, до речі, зроблю окреме відео про вильоти, наступним відео я планую це зробити. То перша причина вилітів — це ось цей параметр Full Screen Exclusive. Вимикайте його нафіг. Так, я зайшов у гру, одразу змінюю цей параметр на Full Screen Borderless. До речі, якщо у вас два екрани, то вам ще непоганий варіант буде поставити Full Screen Extended Window. Це ви прямо у грі можете, натиснувши Escape, курсором миші перейти на, на лівий екран без ніякої затримки. О, о, ось тепер дивіться, до речі. Опа, о, опа. Бачите, як швидко перемикаюся я? І немає тих моргань, блін, і проблем з DirectX. Так, наступне. Е, тут ми вибираємо монітори і нашу відеокарту. Тут нічого цікавого немає. Якщо у вас два монітори вибираєте, то які вам потрібно. Якщо у вас там декілька відеокарт виберете, виберете, вибере, вибирайте ту, яку вам потрібно відеокарту, якщо у вас декілька. Во. А, до речі, якщо у вас, ви граєте Full Screen Borderless, вам не можна буде вибирати F P S і Display Resolution, але за замовченням воно буде ставитись нібито най-, найвище. Ну, у мене, наприклад, сто сорок чотири як є герцовка, так вона, така вона і в грі і є. Далі, Dynamic Resolution. Це така фігня, яка нічим не допомагає, але є у грі. Значить, дивіться, якщо у вас відеокарта дуже єлі-єлі вжимає F P S, то ви вмикаєте цю фігню і ставите вам бажаний F P S, хоча він там дасть прирост вам мінімум, якщо у вас там, наприклад, п'ятдесят F P S, то більше сімдесяти він, напевно, не вижме. Що воно робить? Якщо ви ставите сто F P S, а у вас у грі в середньому дев'яносто F P S, то він буде через всі сили вижимати сто завдяки ось цьому параметру. Render Resolution робить нашу картинку якісною та чіткою. Ви бачите ось справа приклад, типу, яка буде картинка, якщо ви його понизите. І от він, типу, в реальному часі гра буде сама повищувати, понижувати, але старатиметься дотримувати той F P S, яке ви тут вказали. Хоча по факту, якщо ви там у вас п'ятдесят F P S, а ви забажаєте сто сорок чотири, то воно вам ніфіга не дасть. Воно через силу вижме, мо-, ну, може сімдесят. Коротше, вимикаємо. Aspect ratio — це діагональ екрану, шістнадцять на дев'ять в мене стоїть за замовченням, так як воно є. Ось тут V-Sync — це вертикальна синхронізація. Вимикайте, вона, е, прибирає ось такі розриви, як ви бачите тут на прикладі, але вона підвищує затримку. Тобто, наприклад, дивіться, у вас зараз є кадр, там, де чоловік на вас уже вийшов і у вас починає стріляти. Да, це все секунди, але це дуже важливо у таких батл рояльних іграх. Значить, чувак у вас вийшов і вже починає у вас стріляти. Якщо у вас вимкнений V-Sync, то ви його побачите прям так, як воно є, як вам дозволяє ваш пінг, ваша затримка серверу. Е, але інколи, типу, да, можуть бути такі пориви кадру. Хоча вони під час геймплею у Call of Duty взагалі не помітні, щ-, тим паче з цим F P S, який він видає. Але ви, якщо ви увімкнете вертикальну синхронізацію, то у вас не буде взагалі цих поривів. Теоре-, теоретично у вас повинна бути трішки ще більш плавніша і статич-, і стабільніша картинка. Але той кадр, який ви могли щойно побачити, перший кадр, ви не зможете побачити, бо ви будете чекати другого кадру, щоб перший та другий кадр сум-, сумістилися, і вони дали вам чітку рівну картинку. Складно пояснити, але думаю, зрозуміло. От якщо бажаєте вертикальну синхронізацію, меню можете вимкнути. В грі не потрібно. Так, Custom Frame Rate Limit, е, кастомний F P S. До речі, якщо, якщо хтось не знає, то у вас монітор не зможе видати більше F P S, ніж герцовка ваш на моніторі. М, точніше, не видати, видати це видає комп'ютер, а показати. Значить, якщо у вас герцовка на моніторі шістдесят, а у грі гра у вас видає сімдесят-вісімдесят F P S, то ви все одно побачите максимум тільки шістдесят, бо у вас, е, герцовка більш не видає. Якщо у вас взя-, якщо взяти, наприклад, вашу герцовку сто сорок чотири герци, то, а в грі, наприклад, у вас дев'яносто F P S, то ви побачите повні оці дев'яносто F P S. Але ви не побачите сто сорок чотири герци, бо гра вам не видає цих сто сорок чотири F P S до кінця. Тож отут, е, отут немає сенсу ставити більше параметр, ніж ваша герцовка. шістдесят герц ставити шістдесят F P S. Не знаю, міф тут чи не міф, але я роблю так. Е, якщо у вас, наприклад, сто сорок чотири герци на моніторі, то в грі не ставте сто сорок чотири чітко, а ставте там, при-, наприклад, десь на десятку більше, наприклад, сто п'ятдесят. Типу, говорять, що ці зайві декілька кадрів ще можуть, типу, монітор відобразити, навіть якщо у вас сто сорок чотири герци. У грі ми ставимо на максимум, скільки можна у вас є.
Е, у меню ви можете ставити шістдесят, наприклад, ну, у мене стоїть сто двадцять. І оцей третій параметр вказує на те, який F P S буде у грі, якщо ви її звернете. Тобто, типу, так перейдете між вкладками. Тут я радив би взагалі ставити тридцять або взагалі там якихось п'ять F P S. Отут є іще один дуже цікавий параметр, який вони додали з останніми оновленнями. І більшість про них, до речі, не знала людей. Я теж нещодавно про нього дізнався, хоча вже грав. А значить, додали вони параметр під назвою EcoMode. Це, іншими словами, збереження електроенергії. Коротше, в двох словах. Ви ставите full, у вас F P S в грі, наприклад, сто двадцять падає на вісімдесят, але ви зекономите дві гривні електроенергії. Тож той, хто хоче більше F P S, вимикайте нафіг цю функцію, бо вона за замовчуванням стоїть на minimal або full. Окей, переходимо до наступної вкладки, це вкладка якість, Quality. Тут уже самі детальні налаштування графіки. Можна вибрати Quality Preset, щоб гра вам автоматично поставила, баланс, ультра, екстрім налаштування, але я раджу вам налаштовувати самим. Починаємо. Render Resolution, це те, що я вже говорив. Це якість вашої картинки. тридцять сім, ви бачите, якість падає сімсот десять на чотириста. Якщо взяти тисяча дев'ятсот двадцять, ну, Full H D, коротше, як у мене, то ось ви ставите на сотку, у вас Full H D. В принципі, вона досить непогано дає на F P S, але якщо ви, наприклад, сто знизите на тридцять сім, то у вас прирост, якщо у вас був п'ятдесят F P S, у вас прирост буде десь до сімдесяти F P S приблизно, не більше, так як я вже говорив. Тож раджу, якщо вже бажаєте вижати F P S, із ста спустити, ну там дев'яносто п'ять дев'яносто максимум. Більше не спускайте. Далі, upscaling, sharpening. Це програмна різкість, яку вам дає там, наприклад, D L S S, A M D, оці F S R і так далі. Раджу вам робити так. Якщо у вас відеокарти серії R T X, ставте або Fidelity C A S, або NVIDIA D L S S. Якщо NVIDIA D L S S, ставте або Balanced, або Performance. Реальний спосіб підняти F P S завдяки оцій функції — це поставити A M D F S R два один, але у вас картинка знову ж буде якась ось така, як на цьому прикладі. Але у вас буде додаткових там десять-п'ятнадцять F P S. Або другий варіант, щоб підняти F P S, взагалі вимкнути це нафіг і зробити різкість на, або на вашому моніторі, або у налаштуваннях NVIDIA. Далі згладжування у мене стоїть Filmic. Filmic він ось такий, він якісніше, він згладжує нормально, а S M E A на ньому з'являється типу така зернистість. Не поважаю таке. Е, якість згладжування ставлю на мінімальне. Згладжую на мінімальне теж нормально. Так, Video Memory Scale. Дуже багато є обговорень з приводу цієї теми. Це скільки у вас буде гра займати вашої пам'яті відеокарти. дев'яносто максимум, п'ятдесят мінімум. Тобто, якщо у мене на відеокарті R T X тридцять шістдесят дванадцять мегабайтів відеопам'яті, і я ставлю п'ятдесят, то гра максимум може взяти до шести, ой, мегабайт, до шести гігабайт. Із дванадцяти, якщо поставлю п'ятдесят, вона буде брати максимум шість гігабайт, не більше. Тобто я даю, даю їй е, рамки. Якщо поставити дев'яносто, то вона з дванадцяти гігабайт, якщо ви вирахуєте, це приблизно десь десять гігабайт буде брати. І отут деякі кажуть, якщо ви поставите мінімум, то ви поставите грі рамки, і вона дасть трішки більше F P S. Я це теж знову перевіряв, у мене нічого не додалось. Може, якщо поставити це на слабкіших відеокартах, то може й будь-які зміни, але я ставлю на сімдесят, і мені цього досить. Текстури обов'язково найвищі, які б вас, які б у вас би був би, не був би П К, текстури ставте високі. По-перше, текстури взагалі практично не впливають на F P S, а по-друге, є міф, що текстури навпаки нагружають типу трішки більше відеокарти, бо вони заповнюють е, пам'ять відеокарти, і відеокарта трішки встає повишати типу свої частоти і агресивніше працювати. Ну, анізотропна фільтрація текстур е, ніфіга не дає по F P S, теж я перевіряв. І хоч тут на картинці видно, приклад ось такий з вимкненою і увімкненою анізотропкою, але ніфіга вона знову ж таки у грі, як на мене, нічого не змінює. Тут взагалі у них гра якась, блін, дивна. У них більшість параметрів, які є у грі, ніфіга не змінюють. Вони є, але нічого вони не роблять. Так, тут low, low, short, усе на мінімум ставимо. Particle quality, якість частичок, ставимо максимальні. Чому? Тому що сюди, у цей параметр, входить якість дерев. Не тільки частичок, як вони ось тут показують, а й якість дерев. У вас на відстані з вимкненою дерева будуть ось такі, як в Майнкрафті, квадратики. Якщо ви увімкнете, у вас дерева будуть нормальні. От оцей вже наступний параметр Particle Quality Level, він відноситься до цього параметру, типу, яка якість буде цієї фігні увімкненої. Ви можете вже ставити тут низьке. Тут уже не сильно воно, типу, впливає на це, але ось тут обов'язково ставте високе. Сліди від куль. Я увімкнув. Хтось говорить, коротше, що воно F P S понижає. Я не знаю, хто це говорить. А от справжній вбивця F P S у цій грі — це ось ця фігня. Shader Quality. Якість шейдерів. Е, ставте на low, я був би радий, якщо б можна було нафіг взагалі їх вимкнути у цій грі. Бо вони от саме реально цей параметр вбиває весь F P S. Теселяція дуже крута річ, вона в мене завжди була увімкнена на Near. Тобто теселяція е, відбувається, коли я проходжу поблизу цих предметів, які можуть теселюватися, як ви бачите ось на прикладі. Але щось я бачу, в мене стоїть off, не знаю, чого стоїть, змінив, напевно, ну хай стоїть off. Довантажує. Оце штука, я навіть не знаю, як працює, вона типу довантажує щось текстури, кожен день там якийсь ліміт, е, якась, блін, тут взагалі научна фантастика, коротше, вимикайте нафіг. Streaming Quality. Оце загальне відображення карти, Streaming Quality. Завжди воно в мене стояло на normal, е, тепер я ставлю її на low. По моїм дослідам, ця фігня, знову ж таки, як і вся попередня фігня, нічого у грі не змінює. Взагалі немає ніяких, блін, змін. Так, от тут то все я вимикаю, вода default, е, Shadow Map Resolution — це все тіні very low, very low, бла-бла-бла. Хоча інколи тіні я ставлю на high. От дивіться, за останніми, з останнім оновленням у мене автоматично Spot Cache поставило на ультра. Але я його ставлю на низьке. О, отут цікавий параметр Ambient Occlusion. Якщо ви не хочете, щоб у вас тіні вбивали F P S, ви просто можете увімкнути ось цей параметр на static тільки і поставити low або normal. І воно дуже гарно до, Типу, наповнює світ таким більше глибини, додає текстурам. Так, тут теж все мінімум. Оцю штуку знову, як бачите, в мене оновлення останнє теж увімкнуло на high. І, в принципі, все. Nvidia Reflex Low Latency, воно дає нам е, мінімальну затримку. Не, не, не дає мінімальну затримку, воно мінімізує затримку у грі. Е, я раджу вмикати On плюс Boost. Я завжди так граю. Е, тут по бажанню, типу, це швидкість там розмиття рук, світу, але якщо для кіберспортивних налаштувань, я б не радив би ставити оці два параметри точно. Для кампанії можете вімкнути, щоб глибина була, відчувалась, глибина гри, так сказати. Оце, до речі, можете вмикати. Гра мені сама увімкнула знову. Зернистість. Стоїть нуль двадцять, ставте на нуль. Я не знаю, зернистість ніколи не любив в іграх. Далі, View. У перекладі огляд. F O V завжди в мене стояв сто двадцять останнім часом, ну як останнім часом, вже як півроку приблизно граю я на сто десять. І я на сто десять, коли я пройшов сто двадцять на сто десять, я м, набагато краще почав попадати, особливо у близьких дистанціях, коли на ППХ перестрілююсь і так далі. Е, наступний параметр дуже корисний, це оце A D S Field of View. Є залежне, є незалежне, нібито так воно перекладається. А, да, Ukraine is independent and free, типу Україна незалежна і вільна, я згадав. Що вони роблять, ви ось бачите на скріні. Коротше, якщо, якщо я не помиляюсь, то на Affected ви коли прицілюєтесь, у вас F O V трішки змінюється, типу zoom. А на Independent, то есть як і F O V, так і в зумі буде теж F O V. Все, ось тут все інше не цікаве. Лише тільки що я вам раджу зробити, це вимкнути тряску екрану під час бігу. Все, по графіці все, переходимо до аудіо. Тут декілька параметрів. Е, перший — це аудіомікшер, який ви ставите, це вибирайте по-своєму, як вам цікаво, я експериментував з кожним. Як на мене, найкраще це Headphones і Headphones Bass Boost, хоча я зараз граю тільки на Headphones. А щодо звуку, у мене ось таке. Причому ж тільки у мене на П К ігровому стоїть сімдесят постійно, а на стрімінговому П К, звідки в мене йде звук з ігрового П К туди, у мене стоїть на Вінді сорок, сорок постійно. Voice chat я вимикаю. Якщо навіть увімкнений, то Friends Only, тому що я не знаю, вони пофіксили чи ні, але раніше All Lobby F P S забирав той Proximity чат. Субтитри в мене налаштовані тільки для кампанії, повсюди вони в інших місцях вимкнені. А тут досить корисний параметр ось цей нижній, Mute Game When Minimized. Коротше, коли ви у грі, у вас є звук з гри, і от як тільки ви перемкнулися між вкладками, у вас звук з гри, типу гра увімкнена, але звук з гри приглушився, тобто він пропав, поки ви знову не повернетесь у гру. І оце от цікавий параметр ще Hit Marker Sound Effect. Цей параметр нам дає ефект звуку під час попадання, який він саме буде по звучанню. Тут є два варіанти, три варіанти. None, взагалі ніяких, коли попадаєте в когось, взагалі ніякого звуку не буде, просто тільки хітмаркери будуть іти. Classic — це класичний звук, і M V — це МВшний звук. Я і оце інколи їх перемикаю, коли звуки надоїдають. Account and Network взагалі не бачу сенсу щось там показувати, а от отут, типу, інтерфейс, це зараз я вам покажу.
А, єдине, що тут хочу зазначити, я згадав, е, телеметрія. Дехто не знає, як увімкнути оцю фігню, типу, що в мене зверху, там, де показується F P S, затримка гри і так далі. Ось ви заходите в інтерфейс, приблизно посередині у вас буде ось цей параметр телеметрі. Е, ви ставите custom, і тут вмикаєте те, що вам треба. F P S — це F P S counter, server latency — це затримка сервера, і packet loss — це, це пропадання ваших пакетів, блін. Це щодо, щодо інтернету на вашій стороні, server latency — це щодо інтернету зі сторони гри, зі, зі сторони серверу. Ну, тут є багато інших корисних параметрів, як час, температура карти, графічної відеокарти процесора і так далі. Ну, коротше. А, і тут, до речі, одразу ще можна налаштувати, е, розмір тих, цих панельок. Дефолтний або більше. Ну, в принципі, на цьому все. Сподіваюся, що комусь чимось я допоміг. Всім гарного геймплею, до зустрічі в нових відео.